Сцена. Як спочатку це було незрозуміло. І навіть іноді настільки незрозуміло, що ставало нудно. Багато-багато часів виснажливих репетицій, суперечок. Чому? Навіщо? Коли Уляну цей процес втомлював, то вона збігала з глядацької зали до костюмерної будинку культури при великому заводі, відомому на весь СРСР, в якому її матуся грала у аматорському театрі. Ось тут було справді цікаво. Безліч суконь, як у принцес, бутафорські корони. Щоправда, розміри інколи були зовсім не дитячі, але все одно цікаво. І головне, хазяйкою всього цього скарбу була чарівна жінка, яка, немов казкова фея, готувала черговій попелюшці наряд на бал. Вона випромінювала доброту та щирість і ніколи не відмовляла Уляні у забаганках все переміряти. А те, що не можна було, треба було дочекатись, поки Улянка підросте. Така була відповідь. І, звісно, дівчинка чекала та мріяла одягнути на себе все, що бачила у тій кімнаті. В неї теж були домашні королевські наряди, зроблені своїми руками. І корона, і шлейф з марливої тканини, на якому були наклеєні зірки з фольги, такої рідкісної субстанції у ті часи. Але ж не було тих пишних кринолінів та спідниць, як у казках та кінострічках. А дуже хотілося в них покрасуватись перед дзеркалом та відчути себе королевою хоча б у дзеркалі. У ньому ніхто й не сміється та й не заздрить. Не треба нікому нічого пояснювати. Єдине спокійне місце. До речі, саме книга «Аліса в задзеркалі» стала улюбленою книгою Уляни на довгі роки, і хоча матуся подарувала її дівчинці у 5 років, і тоді важкувато було ще читати, але потім, коли дівчина читала краще за усіх в своєму класі, цю книгу вона перечитувала багато разів і немов дивилась фільм. Так все там було яскраво і завжди загадково, немов за рядками є ще щось. Повертаючись до глядацької зали, втомивши спрагу безкоштовною, дуже колючою, забороненою матусею газировкою з автомату, що стояв у довгому коридорі будинку культури, Уляна розмірковувала, що їй більше подобається робити у цьому житті, бо матуся почала розпитувати про це, щоб кудись піти, до якого-небудь кружка чи навіть студії. Звісно ж, на першому місці були балет та фігурне катання. Дівчина була дуже гнучкою і просто мріяла про пуанти або ковзани. Вдома була зроблена самотужки балетна пачка, а замість льоду була гладенька пофарбована підлога, яка без килимів ставала прототипом льодового покриття, і в капцях дуже кумедно було по ній кататися.
А ковзани та й сам лід у південні зими були ще тією рідкістю. З балетом теж не склалося. Навколо були танцювальні заняття. А саме балетної студії в ті роки в маленькому місті не було і не могло бути. Тому цю мрію теж прийшлось відкласти і стати пересічним глядачем цього неперевершеного мистецтва. На третьому місці були гімнастика і навіть циркова студія. Уляна спілкувалась під час репетицій театру з дівчатками і примірювала на себе перспективи бути серед них. Дуже любила ходити на циркові вистави, коли цирк приїжджав до міста. Особливою подією був такий собі проїзд мотоциклу по вертикальній стіні. Водночас і страшний, і дуже ефектний цирковий номер. І Уляна приміряла на себе навіть такий екстрім. Але це все було більше в думках. Співати теж подобалось, і найяскравішим прикладом для Уляни стала Алла Пугачова, пісні якої постійно звучали вдома. І в ті часи це було, звісно, яскраве, розривне, несхоже і водночас сповнене такої сили та магнетизму явище, що хотілося дуже бути схожою на неї, бути такою ж сміливою і емоційною, переможницею усіх життєвих труднощів і слабких сторін свого характеру. Особливі емоції викликала пісня «Бумажний паперовий змій», яку хотілося слухати, дивитися з балкону п'ятого поверху, на якому мешкала матусина сестра, на різнокольорові хмаринки в небі, у сяйві вечірнього сонця, і мріяти, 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 літати у своїх мріях і радіти, що у цей момент ти вільна від усього зайвого. Думки щодо лікарської діяльності виникали тільки у періоди довгих хвороб та походів до поліклініки та різних лікарів, де виникало тимчасове бажання у майбутньому теж комусь робити ці страшні маніпуляції, типу уколів, або забору крові з вени, або зуби посверлити бормашиною. Та згодом мистецтво перемогло. І такі немістецькі думки потроху розчинились у часі.